Ось вони, нарциси поруч з ялиною. От рекомендую, там в мене далі модрина є і інші рослинки. Тут люпін, який приніс з лісу, до речі. Значить, тепер більш розлого хочу пояснити, про що йдеться. Це в мене тут над хатою, прямо під горою, з такою високою, такий хребет. Дуже така кепська земля, трава ледь росте і так далі. Як видно і по глині, дуже така вона жовтенька, купа каміння такого, піщаника. Оце вже камінь трошки я назбирав інший. І в анонсі короткому відео я говорив про карпатську квіткову декоративну гірку, не альпійську, не путаємо, а то в нас щось там зроблять, кажуть альпійська. В Альпах там собі хай буде альпійська, ми в Карпатах робимо свою. Можемо називати іменем рідних, близьких та своїм. Ось такий люпин уже шикарний. Він тут не дуже розмножується, бо земля кепська, кажу, тому добре. Ось оце нарциси вже шикарні і приємно, що вони першими тут зацвітають, наче сонечко. Особливо чудово, коли е, нема сонця на небі. Хмарно, сіро, а вони цвітуть, вони сяють. Ось такі цікаві камені. Це така природня гірка. Но так само цікаво і дуже красиво, живописно, коли нарциси поруч з барвінком. Ось такий барвінок, геть розквіт. Треба буде трішки прибрати стареньку травичку, капельку. Но травичку я не викидаю, бо зна куди, я її тут поруч, вона перегниває, відповідно, цю коричневу землю вона вдобрює. Ось там така, що стелиться хвоя, придбав Славсько на базарі, теж прийнялась, наче добре. Її, як обіцяли, пасує така, така кепська земля з точки зору е, такої городньої. Ось отак. Так що дивіться, панове турист, як то, турбізнесмени в Славську чи де-інде в Карпатах. Трошки е, розширте свій кругозір свій. Може підглядати десь в Альпах, там дійсно може бути подібно. Але не, не створюйте декоративно такий якийсь городній підхід до, до цього всього. Люди приїжджають, які приїжджають до нас з міст, вони то міське там бачили і в парках, і так далі, і так далі. Треба створювати трошки щось більш оригінальне. Тим більше, якщо у когось є рельєф, то взагалі просто сам Бог велів використати той рельєф і створити щось трошечки цікавіше, трохи так ближче до природи. Без бетону, без цементу, без отих якихось кошиків, що там понавішують багато квітів. Це, то, то, то таке десь може і можна, і треба, але, але обережно то в міру. Ех, тримайтесь того стилю карпатського. Ось знову така зелена Така, що стелиться хвоя красива, а над нею прекрасний нарцис, тут модрина, а вдалині сосна. І тут багато таких цікавих насадив я квіточок, дерев. То особисто моя праця без Тані, бо вона там займалась більше нижче хати. Вона молодець, вона багато принесла квітів, які я розмножив, в тому числі ці нарциси. Ось, і це я їх просто розселяю все далі і далі. Вони врізаються в землю, вриваються, вони, вони живуть на природі досить добре, їх треба іноді пересаджувати, розмножувати. Ось. Ось як нарцис дивиться на фоні голубого неба. Ось наш, наш прапор. Ось наш прапор, бачите, небо голубе і жовті квіточки. Правда, ще є варіант прапора, коли сонце жовте, ну воно біле швидше. Настільки сліпить. Жовте чи біле вище. Ось квіточки. Ну і так далі, і так далі. Багато цікавих речей. Поки що не дуже помітно, що тут, бо рання весна. Ось такі красиві. І знову барвінок. Жимолость. Ну і, звичайно, воно формує, тобто сам рельєф допомагає, але треба його правильно десь може доформувати, десь, десь можливо, трошки підкоректувати, але не руйнувати рельєф природи, бо ну, це буде не, не по-карпатськи. Бачу, трішки в нас там появляються нові, планіровку заводять таку, скажімо так, прямо не карпатську. Ну, кепсько, не знаю, чим то скінчиться, негарно. Ось. Так що творимо, працюємо. Я теж полюбив дуже квіти, вони особливо, коли рання весна і щось є, тюльпанчик чудовий розквіт, вже тут поруч з нарцисами. Ось там ще один. Нарцис багато. Ось тюльпанчик прямо над горою. І отам вдалині, там вдалині ще в мене чимало нарцисів. І там, власне, босонога доріжка, про яку, до речі, запитують час від часу. І теж кожний господар, або майже кожний, може створити у себе на подвір'ї щось таке. Якщо щось, підглядайте в інтернеті, питайте, пораджу, безкоштовна консультація. Отож, будьмо. Будьмо здорові!